27 липня у четвер вийшов новий номер обласної газети «Вісті Придніпров'я». Наші журналісти поділяться з вами цікавими новинами з усіх куточків України, Дніпра та області. У червні 2023 року у Ворохті відбулися всеукраїнські фінальні спортивні змагання громадської організації «Колос» «Найкраща сільська спортивна громада України». Команда Нивотрудівської громади з Дніпропетровщини посіла почесне друге місце. По завершенні змагань очільник дніпровських колосівців Микола Берест, як кажуть, розклав усі горошини по кошиках. Говорити про домашнє насильство не соромно, а стереотипи на кшталт «самі розберуться», «б'є, значить любить» поволі відходять у минуле. Не будьте німими свідками насильства. Матеріал на дуже актуальну зараз тему підготувала наша журналістка. В умовах сьогодення все більшої популярності набувають електронні сервіси Пенсійного фонду України. Саме про них розкаже начальник головного управління ПФУ в Дніпропетровській області Юрій Козак. Чи мають українські аграрії достатньо пального, добрив, запчастин до сільгосптехніки, як забезпечується продовольча безпека нашої держави, який цьогоріч очікується врожай, про це розповів голова Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики Олександр Гайду. Герой України Олександр Оксанченко героїчно загинув у повітряному бою, відволікаючи на себе ворожу авіацію. Саме такою високою ціною захисники України виборюють для всіх нас свободу і незалежність. І, як завжди, в кожному номері обласної газети «Вісті Придніпров'я» рецепти смачних страв для вашого столу. Читайте нашу газету із задоволенням, а також передплачуйте. Це можна зробити, просто не виходячи з дому.